Безпекова ситуація в місті тривожна.
Ми плануємо залишатися, тому що коли в місті немає людей, його легше захоплювати, а ми е, будемо його захищати.
Вони наш Херсон не дістануть, а все, що вони творять, це від злоби, від ненависті.
І здати Херсон або віддати їм, ну, я в це не вірю. Я вірю в те, що Херсон – це Україна.
Безпекова ситуація в місті тривожна. Наш будинок страждав декілька разів. У мене є знайома на острові, і вона вже евакуювалася в більш безпечне місце.
Я много лет проживаю на острове, много, наверное, лет сорок, если не больше. У меня пять лет назад умерла жена. Я остался один. Там два микроавтобуса вывозили людей, но они были заполнены, а многие пошли по железной дороге на, через железнодорожный мост. Вот я хочу зарегистрироваться, чтобы мне как-то какие-то деньги дали. Я не знаю, что делать.
Безпекова ситуація для херсонців це одна ситуація, для заїжджих це інша ситуація. Нам більше якось це все звично, але стало гучніше, стало більше дронів, звичайно. Хотілося б швидше сітки, щоб ставили, тому що ми бачимо, що є зрушення вже на Чорнобаївській нашій трасі, тому що скоро осінь, листячко опаде, і мені здається, буде більш небезпечно. Коли в місті немає людей, його легше захоплювати, а ми будемо його захищати. Я сама з Корабельної площі, тому серцем прям дуже сильно вболіваю за цю локацію. В нашому будинку теж там дісталося. На самому острові вже всі виїхали, всі, хто знайомі, родичів не було, знайомі були. Всі повиїжджали, але залишається наша сусідка близька серцю на Корабельній площі, в нашому будинку. Вона єдина, хто там залишився. Вона слідкує за тваринами.
Безпекова ситуація складна, але ну, треба, <laughs> треба просто жити. Я думаю, що місцева влада ну, не, не покидає своїх мешканців і що може, те і робить. Мій будинок постраждав від обстрілів. Там було два прильоти, а потім був прильот на сусідній будинок, але самотужки я помаленьку щось там ремонтувала. Я дуже люблю свій Херсон, свою Херсонщину, своє село, і тому я не збираюся нікуди виїздити. Я збираюся тут бути. Я весь час думаю про те, що такого не буде. Вони наш Херсон не дістануть, а все, що вони творять, це від злоби, від ненависті. І вони, знаючи це, от починають його руйнувати.
Моя думка, що в місті це з безпекою дуже погано, М, тому що у нас обстріли постійно йдуть. Ну, як, як говорять, двадцять чотири на сім. Ну, я думаю, що наша місцева влада е, не справляється з безпековою ситуацією. Можна було все зробити, ну, десь рік тому назад. Ці сітки дронові, все можна було зробити давно. Живу на два міста, тому що у, у Миколаєві у мене діти, живу на, на острові, тепер я не знаю, де я живу. Коли нема прильотів, світло є, а якщо є світло, є вода. Зараз, е, за те, що пошкоджили міст, нема газу е, на ка- е, мікрорайоні. А нема світла, нема води. Тобто вода подається е, два рази е, на добу. А, Ну, я самостійно в- виїхала з острова, а що там робити, коли е, міст пошко- пошкоджений, продукти завозити теж не будуть. А пішки ходити додому. Я поста- постійно їжджу у Херсон, у Миколаїв туди-сюди. Я т- тою дорогою їжджу кожен два рази на день, як говориться, зранку і ве- і ввечері. Ну, я думаю, що там зараз сітки ставлять нарешті. Я бачу, що там робиться, я сподіваюся, що якийсь захист буде, що буде краще.
Херсонці е, дуже занепокоєні. Важко. Багато вибухів. Н- н- Ви всі і так знаєте, що триває на острові зараз. Багато людей, які ходять і волають, що нічого не робиться. Я б так не сказала. Просто люди дуже, просто бояться, як люди. Але я б не сказала, якщо б влада не займалася нічим, був би повний безлад. Я вірю і нашим хлопцям, і дівчатам, захисникам, і вірю, що во владі не може бути е, людей, які зараз не виконують свої обов'язки. В думках у нас виїжджати з міста немає. От взагалі немає. Хочеться бути вдома. З приводу того, що відбувається російськими дронами вже на в'їзді в Херсон, я нещодавно їхала з Одеси, то всі їдуть кілометрів сто п'ятдесят, е, бояться дронів. Стільки людей загинуло, і місцевих, і військових, ну, і здати Херсон або віддати їм, ну, я в це не вірю. Я вірю в те, що Херсон – це Україна. У нас в під'їзді два дні тому заселилася велика родина в квартиру. І так, е, всі по місту, і у нас в О С Б Б, де вільна квартира, опитують, чи здасте, чи не здасте. Всі допомагають. Ну, можна га-, говорити і про Східне, і про Антонівку, і про Воєнку. Ну, страхіття, що робиться в Херсоні. Але ми сподіваємося, ми віримо.